Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідний час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Ми є в часі посту, і тому питання, запитання до кожного, а особливо до мене і до кожного з нас, вони є актуальні, коли говорять про 10 заповідей Божих, тому що в час посту людина може вправлятись. Вправлятись в тому, щоб зберігати свій духовний стан в чистоті, в простоті, а то навіть збагачувати його добрими ділами. З Фейсбуку ми маємо запитання, і воно, власне, звучить так. Як ставиться церква до смертної кари негідника, на совісті котрих, яких кров невинних людей? Церква є установою Божою, правда? І сам Господь, коли прийшов до нас, так, вже як в виді видимого, так, Господа Ісуса Христа, Він каже до Петра: ти будеш зватись Петр, тобто скеля. На цьому камені я збудую церкву мою, і ворота пекельні її не переможуть. Тобто камінь Петра – це його віра, це його сила, це його непохитність. І Господь сформував церкву з 12 апостолів. І, власне, церква – це є громада віруючих, об'єднана в ієрархію. І як ця церква може ставитись до смертної кари навіть негідника, як тут в запитанні?
Вона мусить все ж таки відштовхуватись від заповідей, які не мають зміни, не від закону там людини, не від Конституції чи карного права, чи будь-якого, але від Божого права, яке не підлягає зміні. І Боже право говорить: не вбий. Все. Мало того, що ми мусимо розуміти, бо життя належить, Бог дає життя людині, так? І життя належить дійсно людині для того, щоб спасти свою безсмертну душу і зустрітись з Господом. Отже, сам Господь каже, ти не можеш його перервати, ти не можеш вбити ні сама себе людину, ні іншу людину. І потім додає, кров брата твого кличе про помсту з неба. Це згадайте Старий Завіт, згадайте Каїна і Авеля, коли народилась смерть, вбивство. І, власне, тут є, якщо людина вбиває, вона має чекати помсту з неба за життя. Чи вона вбиває вбивцю, яку засуджують, чи вона вбиває когось. Тут треба бути дуже обережним. Це дійсно важке запитання, тому що воно має дивитись з огляду Біблії, з огляду морального богослов'я. Певно, що багато хто скаже, ну це ж негідник. А хто його може осудити? Часто ми не бачимо, як і ми можемо бути негідниками в своїх поступках, але ми себе оправдаємо. А тут скажемо, цей негідник, в якого на руках кров людей, то він вже кличе сам на себе кару. На то є певні інстанції, на то є суди, навіть Старий Завіт, коли бачимо, чи Новий Завіт читаємо, ми бачимо цілу плеяду опису суддів, як вони мають судити. Вони мають бути незалежні, вони мають бути не корумповані, і вони мають судити з серця перед тим, як судити, помолившись до Духа Святого, щоб дійсно добре це зробити. Ну, у нас зараз це не дуже розуміють, бо багато суддів навіть можуть бути і не християни. Але все одно це з них вину не знімає, бо вбивство ставить п'ятно. І коли ми дивимося То в нас, ну вибачте, якщо ми подивимося навіть на керівників колишньої влади, то в кожного з них на руках крові більше, ніж, вибачте, в того м'ясника, що має там в ковбасний цех чи не знаю чому подібне. Тому що якщо ми візьмемо Леніна, Троцького, коли ми побачимо, що вони робили, а коли ми візьмемо Сталіна, коли ми візьмемо того ж Гітлера, і коли ми візьмемо систему, яка просто ні за що має людей, бачите. Але подивіться їхню кончину. Візьмімо же того Леніна, свій свого стріляв і свій свого нищив. Візьмімо велику чистку, коли Сталін робив чистку і всіх прихильників Леніна і Троцького, він просто нищив, він вбивав. Це свій своїх вбивав. Потім візьмімо те, що з ним зробили. Ми бачимо це. Берімо історію і дивімося. Подивімося в часи інквізиції, коли казали, що треба вбивати, до прикладу, відьм і тому подібне. Подивімося в ті часи. Хтось оправдує ті часи, бо вбивали не тільки відьм, але дійсно і вбивць, і людей, які зло робили, але по неволі могли і вбити тих, які... Але якщо візьмемо ті часи інквізиції і часи, коли відбувся Стоглавий собор на Великій Московщині, то часи інквізиції це буде маленькою краплею порівняно з тим Стоглавим собором. Бо якщо там іде 60 тисяч вбитих, то в Стоглавий собор і потім при Петрові Першому і тому подібне, там будуть в мільйонах. Але про це бояться говорити. А це все кров. І тоді, вибачте, скільки негідників з тих є. Берімо теперішній час. Подивімося, скільки негідників є. Давайте будемо їх засуджувати до страти. Тут не то, що як ставиться церква до цього. Тут чи даєте гарантію, що судді правильно судять і не пострадає невинний? Чи є та гарантія? А позаяк, всюди є людський фактор, всюди спрацьовує, то краще її не мати. Краще засуджувати, ставити п'ятно на людину і не хвалити ніколи гріх.
Але ми говоримо, ми осуджуємо, але самі також можемо багато проблем робити. Ми можемо бути такими самими негідниками. Бо є негідник, який вбиває з зброї, а є негідник, який вбиває через мас-медію, а є негідник, який вбиває словом, брехнею. Бачите, якщо ви берете заповіді Божі і цю заповідь не вбий, вона буде поруч, не пожадай чужого майна, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого, бо ти його морально вбиваєш. А моральне вбивство, говорить, ще гірше від фізичного, бо воно нервує людину, може навіть зводить з розуму. То треба бути дуже обережним, коли ми говоримо про такі речі. Також ми мусимо зрозуміти одну річ щодо цього вбивства, що хто вбиває. Коли ми читаємо, принаймні візьміть книгу, рекомендую, «Червона кабала», або взагалі історію підняти, ну, архіви нам не дуже ще дозволять, але підняти про 14, 15, 17 роки революції, 20, 21, 30, 32, 33, навіть 44, 47 до 50-х років. І що ми побачимо в листуванні навіть Леніна з Троцьким, або до Сталіна звернення, або між собою, то вони один одного називають ніяк інше, як людина-дьявол, нехрест. Люди, які мають комплекс влади, люди, які, вибачте за такий вислів, стають дегенератами, вони хочуть управляти, але вони не розуміють чим. І вони не управляють народом, і вони не управляють на користь тої чи іншої країни. Вони просто роблять м'ясорубки. Вони просто нацьковують народ проти народу. Навіть всередині свого народу, задля того, щоб трохи поласитись або повампірити, вибачте, що такий вислів вже і в термін. І тут мають задоволення. І от їх називають, один одного навіть називають людина-дьявол. А візьмімо Біблію, почитаймо. Проблема буде, коли людина-дьявол буде мати силу. Візьміть навіть притчу про кукіль. Коли апостоли скажуть: Господи, то ми ж садили зерно. Хто ж полову, хто ж кукіль насадив? А Господь відповість: людина – дьявол. От бачите, дьявол має велику силу, але дьявол має елемент самознищення.
Тобто він робить зло, а потім вбиває себе, нищить себе. Або це самогубство через повішення, через вистріл собі, будь-що. Те, що зробив Юда Іскаріотський. Він робив зло, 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 свідомо, заради грошей. Що мені дасте, я вам його продам, я вам його видам. Йому дали гроші. Коли він в кінці бачить, що робить, як людина, він говорить, що я зробив, продав кров невинну. Але як той, в якому сидить сатана, він самознищиться, він іде і повіситься. Ось чому церква й забороняє повішеників ховати, бо ми не знаємо, чи там є дьявол, чи це була психічна хвороба. Про це можна багато говорити, але церква негативно ставиться до будь-якої смертної кари чи тому подібне. Тому що Бог каже, не вбий. А все інше є людські закони, що творить людина. Тільки чи не є там щось того, що собі роблять на користь для себе, як НКВД, як Гестапо, КГБ і тому подібне. Також ми маємо запитання з Хуста по телефону. І, власне, воно звучить так. У Біблії говориться, що кінець світу настане тоді, коли брат піде на брата і тому подібне. Судячи із сьогоднішніх подій в Україні, кінець світу вже не за горами. Ваша думка? Моя думка, треба Біблію дуже гарно читати. І в Біблії не говориться так, як ви тут. Каже, початком кінця світу буде землетруси, так, різні катаклізми, там, повені і тому подібне. Будуть різні проблеми. Повстане брат на брата, син на батька, донька на матір, між своїми, але це ще буде не кінець. Там дуже є гарний вислів. Кінець буде тоді, початок кінця буде тоді, коли мерзота запустіння настане там, де би їй не слід бути. Зверніть увагу на ці слова. Подумайте, що це значить. Мерзота запустіння настане тоді, стане там, де їй не слід бути. Це коли ви прийдете до храмів, до монастирів, а там, кроме розпусти, кроме жадоби до грошей, Ви нічого не знайдете ніякого духовного. І ви, вірники, будете казати, та нічого, то добре, і їм треба жити. От тут проблема. Певно, можемо казати, що для України не за горами кінець світу. Але це не для України, для цілого світу. Бо Бог не скаже сьогодні для України кінець, завтра для Росії, післязавтра для Венгрії або тому подібне. Неправда. В Бога нема національностей. Бог створив людину. Вже ми зробили так, що і Він дав нам заповідь: не пожадай чужого майна, не засіхай на чужу територію, не пожадай ні жінки чужого, ні коня, ні вола, нічого, що є власністю твого ближнього. Бачите, він огородив законом. Тому людина свобідна, якщо вона по правді вільна, свобідна, вона дуже дотримується закону. Коли вона говорить, що вона свобідна, а закону не знає і не дотримується, вона не свобідна, вона гірше скотини. Бо вона їсть де би було, чи в мисці, чи на підлозі, вона їсть звідки треба, і вона рада, що їй дають їсти, і вона не розуміє, що проти неї воюють. А це кінець світу. Треба трохи думати. Не треба боятися, що кінець світу застане нас, що ми втратимо хату або життя, або тому подібне. Треба боятись не втратити душу. Бо в кінці кінців всі ми очікуємо воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Всі ми в це віруємо, ми символ вірою знаємо, обачте. Тому те, що зараз повстає брат на брата, це сплановано давно людиною-дьяволом. Людина, яка також має комплекс влади, і людина, яка хоче чим побільше, бо вона думає, що ніколи не насититься. Я не говорю конкретно, ви думаєте, як хочете. Але це створено, ця проблема, людиною. І ми в деякій мірі самі винуваті в цьому. Тому що коли ми говорили про свободу, багато хто продавав цю свободу і має те, що купив, або те, що насіяв. Багато хто не звертав на це увагу, тому що мене не трогають, в мене є мій бізнес, або що, мене Богу дякую, а все інше мене не цікавить. Тут є війна, коли приходить, вона не дивиться, чи ти мене підтримував, чи ні. Вона косить всіх. Тому що це війна. А це є проблема, до цього не треба допускати. Ось чому, коли йде людина чи робить свій вибір, вона має робити згідно розуму і серця.
Вона не має перетворитись в той стан, який був колись. Подивімося, брат на брата повстав і в 17-му році, коли був великий голодомор 21-го року або 32-го, 33-го року, також брат на брата повстав. Навіть були випадки канібалізму. Бачите, кінець світу не настав. Коли була Друга світова війна, хіба не брат на брата, хіба не християнин християнином бились? Це теж брат на брата. Коли йшли великі чистки, коли інтелігенцію вивозили до Сибіру, коли хто був ніким, тот ставав всім, і коли доярка, вибачте, не ображаю, але доярка могла бути генеральним секретарем або тому подібне і командувати суспільством, ну це щось страшне. Але бачите, кінець світу не настав. Не так легко він може прийти. Бо Бог не хоче смерти грішника. Хоче, щоб він покаявся, навернувся і жив. Бог є абсолютна любов. Ну зрозуміємо це. Бог не є, як наші там президенти, не знаю які, або як царі і тому подібне. Бог є абсолютна любов. Він навіть помсти не знає. А ми знаємо. От вертаючись до того часу, 17 чи 20, з нас робили, з людей робили просто тварини. Згадайте лозунг: людина не від Бога, людина від мавпи. Навіть Дарвіна наука перекручена, бо там іде розвиток людини. А вони зробили, ні, людина від мавпи. І багато з нас, ви ж говорили, да, ми з мавпи. І ви вірили цьому. От тепер робимо так, як мавпи роблять. Їмо, п'ємо, чекаємо, коли нам кинуть хліба, ще щось робимо. Навіть прибирати за собою не хочемо. Чекаємо, хто прибере. І потім маємо. Ми як тварини. А людина не може бути твариною. Отже, відповідь – кінець світу. Він не за горами, це правда. Бо для нас, для кожного, кінець світу – це моя смерть. Коли я помру і зустрінусь з моїм Богом, який мене створив. І він мені скаже, ну що, сину, ти, з чим ти до мене прийшов? Оце кінець світу. А такий кінець общий, молімося, щоб він не настав. Почитаємо книгу Апокаліпсиса. Каже, все це може не відбутись, якщо людина повернеться до любові і буде жити в любові. І буде тисячолітнє царство на землі. А тисячолітнє царство може бути мільйон років, мільярд, а може один день, бо Бог без часу. Слава Ісусу Христу і доброго вам посту, і нехай береже нас Господь.
Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. Одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, і йшло до Господа сил. Ви на землі розкушували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили, він вам не противився.